Святкові торжества з нагоди сімсотлітнього ювілею міста розпочала урочиста сесія Ковельської міської ради. Представників місцевої та регіональної влади, господарського і громадського активу Ковеля, членів офіційних делегацій, які прибули на святкування Дня міста, з трибуни зібрання привітав ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Kovel – неповторна перлина нашого краю, місто славетної історії, прекрасних традицій, мудрих і надзвичайно працьовитих людей. Городяни усвідомлюють свою історичну місію не тільки зберегти славне минуле, але й дати Ковелю гідне майбутнє, відроджуючи його економічний потенціал, дбаючи про культуру, духовність.
Кращих представників трудових колективів Ковеля, активістів міської громади урочисто відзначили грамотами та подяками міської та обласної влади. На міському меморіалі слави відбувся мітинг пам'яті з нагоди шістдесят шостої річниці визволення Ковеля від німецько-фашистських загарбників. Колишній піхотинець Іван Горбатко прибув на свято з самого Херсона. І у свої вісімдесят сім років він все ще пам'ятає, якою була ціна визволення Ковеля у далекому тепер уже тисяча дев'ятсот сорок четвертому.
четвёртого марта с района под Сарн начали наступление на Ковель. Эта задача была поставлена сорок седьмой армии овладеть любым способом Ковелем. Погода нам не благоприятствовала, стояла ранняя, капризная, но затяжная весна. Мы оказались в очень плохих условиях. И единственное такое место, где можно было пробираться к Ковелю, была железная дорога.
Слова вдячності і квіти пам'яті в цей день – то наша пам'ять про тих, хто не повернувся з поля бою, але зробив все, аби над Ковелем було мирне небо. Після завершення урочистостей на меморіалі слави епіцентр святкування поступово зміщується до центральної площі міста. Тут відбувається святковий парад представників освітніх, творчих та спортивних колективів Ковеля. З ювілеєм міста ковельчан прибули привітати і представники десяти міст-партнерів Ковеля в Україні та за кордоном.
И каждый раз, когда я здесь э, приезжаю, конечно, я и вижу, и не только вижу, но я радуюсь, что здесь э, много что меняется и, и, и в инфраструктуре города, и, и это, это видно. И я думаю, э, головах у людей это тоже очень приятно.
Die Partnerstadt gibt es.
Партнерство Ковеля і Вальсрода розпочалося у дві тисячі третьому році, коли наш земляк Міхаель Хаке та його благодійна організація «Допомога дітям Ковеля» вперше запросили на літній відпочинок у Німеччину дітей з ковельських сімей. Пізніше наші міста підписали і офіційну угоду про співпрацю на рівні муніципалітетів. До речі, я другий бургомістр Вальсрода, який відвідує Ковель, уже встигла відчути гостинність і дружелюбність ковельчан. Ми побували у дошкільних закладах вашого міста, ознайомились з роботою громадської організації «Реабілітаційний центр», які активно співпрацюють з благодійною місією Міхаеля Хаке. Вітаю ковельчан з Днем міста, бажаю всім добра і щастя, а Ковелю подальшого розвитку та процвітання.
Увесь день ковельчани та гості міста відвідували різноманітні концерти та спортивні змагання на різних майданчиках свята. З головної сцени своє мистецтво їм дарували представники місцевих творчих колективів, а також чисельні гості концертної програми на честь ювілею Ковеля. В міському парку культури і відпочинку імені Лесі Українки доволі жваво йшла ярмаркова торгівля та розмістилось імпровізоване містечко ремесел. Тут, наприклад, можна було побачити, як створюють свої вироби ковалі та гончарі. Найменші ковельчани активно змагалися у вікторинах та конкурсах, а також розважалися на атракціонах. Загалом у всіх був піднесений і по-справжньому святковий настрій, а перехожі на ковельських вулицях бажали добра і щастя собі і рідному місту.
Багато по світі проїздила, так мене судьба кинула. Но красивішого і ріднішого, дійсно, це я від всього серця вам кажу. І він був у нас хороший, потім трошки, знаєте, а зараз налажується, знову налажується, дай Бог, щоб він був ще кращий.
Що б я хотіла побажати нашому місту миру, спокою. От. І, звичайно, звісно, такої красоти, яку ми маємо зараз. Ну, і бажано ж такі, щоб люди дотримувалися тої чистоти.
Серед глядачів свята ми зустріли і багатьох знаних у Ковелі людей. Вони сьогодні живуть в інших містах країни і за кордоном, вже відбулися як особистості, але ніколи не поривали з малою батьківщиною і завжди готові допомогти досвідом та знаннями.
Місто змінилося, місто покращило. Я би сказав в загальному, що місто стало набувати європейського стилю. І славні ковельчани, люди його перетворюють в те місто, яке згодом може рахуватися одним із кращих на Західній Україні.
Творчий потенціал Ковеля з точки зору мистецтва, культури, ну, це просто, напевно, не знаю, чи є ще такі місця і міста, як Ковель. Ковель мене надихає, тут я за два-три дні <laughs> набираюсь моральних сил, енергії, щоб далі працювати.
Під завісу свята організатори запропонували ковельчанам всією громадою станцювати ковельський вальс. Загалом же ювілейна фієста стихла близько опівночі, коли в нічному небі над Ковелем розчинилися останні акорди музики та різнокольорові вогні святкового феєрверку.